I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean, being.
H2O. Просто додай води.
'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I've got the power if I just believe. 'Cause I'm
У ролях Каріба Хейн,
from the
Клер Холт,
land or sea, world's my oyster.
Фібі Тонкін
I'm the
та Ангус Макларен.
no ordinary girl.
Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф.
А тут круто. Льюісе, де ти?
Ти Ема? Сюди.
Сюди, Рікі.
Твої друзі прийшли.
Привіт, чудово. Усе принесли?
Так, сподіваюсь, ти за все це заплатиш нам, Льюісе.
Тільки своєю безкорисливою дружбою.
А воно працюватиме?
А вже ж, Ленні, а вже ж.
Це Ленні?
А що, ви не знайомі? Ленні, дівчата, дівчата Ленні, мій брат, другий, старший.
А скільки всього братів?
4. Але тільки цей має теплицю.
І тільки я найняв Льюїса налагодити систему поливу.
Еге ж, це чудово, Ленні. Система зрошування буде автоматизована, а це набагато краще за старі поливачки.
Бачу, вам є про що поговорити. Тож ми, мабуть, підемо. Еліоте, де ти? Тут можна ховатися все життя.
То ховайся.
Гаразд, Еліоте, тобі треба на тренування з серфінгу.
Завжди хвилинку. Ти сказала серфінг?
Так, Байрон його вчить. У нього виходить.
Чудово, але ти ні про що не забула?
Розслабся, я не буваю біля води. І він теж.
Перші уроки проходять на піску. Намокнути не вийде.
Жахливо. Еммо, починається пляжне ралі з прибирання. Ти підеш?
Забула. Секунду. Зробиш мені послугу. Наглянеш за Еліотом. Дуже прошу.
Ні, ні за що. І не думай.
Будь ласка.
Вибач, я не сиджу із дітьми.
1, 2, 3 вгору.
Візьми його з собою.
Потрібна практика. 1, 2 вгору.
Може, ти хочеш піти на пляжне прибирання?
Ні, дякую.
Чудово.
Гаразд, домовились. Дуже вдячна.
Емо, я не відповідаю за те, що може з ним статися чи не статися.
Я тобі довіряю.
А ти знала, що я буду серфером?
Я не зобов'язана з тобою говорити.
Поглянь, я тобі покажу.
Еліоте, не викаблучуйся. Еліоте, повернися. Я серйозно, Еліоте. Я залишу тебе.
Рятуйте! Агов, допоможіть! Рятуйте! Рятуйте! Допоможіть! Як ти це зробила?
Залазь і мовчи. Наступного разу бери з собою мотузку.
Еліоте. Що це?
Як ти це зробив?
Раптом виникла хвиля. Я думав, що опинюсь у Новій Зеландії. А тоді з'явилася вона. Вона мене врятувала.
Завжди ти бачив Рікі? У воді?
Так, вона була неймовірна.
Справді, чому?
Вона плаває швидше за всіх на світі. Вона будь-кого обжене, навіть дельфіна.
Дельфіна? Еліоте, що саме ти бачив?
А я для початку хочу знати, що ти робив у воді.
Ну, я відчиню.
Рікі, де ти була? Ти мене врятувала, а тоді зникла. Як ти це зробила?
Затримала дихання.
Дихання? Та ти жартуєш? Ти кльова! Ні, ти класна, ти неймовірна.
Зробиш послугу?
Що завгодно.
Упусти мене.
А вже ж. Тут Рікі.
Заходь, героїне.
Ми дуже тобі вдячні.
Я розповів, як ти мене врятувала.
Я б не назвала це порятунком. Не тільки хоробра, а й скромна.
Вона плаває швидше за всіх на світі.
Він перебільшує.
Дурниці, це був дуже сміливий вчинок.
Рікі, можна тебе на секундочку? Поговоримо.
Що?
Ти плавала, а тепер питаєш, що?
Ти мене залишила нянькою. Я виконала свою роботу. Наступного разу сама за ним наглядай.
Не хвилюйся, нагляну. Він, ну, нічого не бачив.
Крім того, що я показала? Охолонь, він нічого не знає.
То чому він каже, що ти плаваєш як дельфін?
Він перебільшує. Я була обережною, він нічого не побачив. Я не дурна, Еммі.
Не ображайся. Та Еліотові ліпше про все це не знати.
Так, про це ліпше нікому не знати.
Ти не розумієш. Ми ніколи не мали таємниць. А це справжнісінька брехня. Він цього не витримає.
Кумедно. В усіх ідеальних родинах одна проблема. Ніхто нічого не витримує.
Дорога Рікі, ти мій герой.
Я розумію, це був прорахований ризик, Рікі. Та зрозумій, не можна перетворюватися на русалку на громадському пляжі.
Еліот живий і здоровий. Усе добре. Забудьмо.
Тільки будь обережною.
Я завжди обережна, мамо.
Моя робота з географії. Рікі, я її майже закінчила. Стільки праці.
Нам це завдання дали тільки вчора, а ти майже закінчила?
Робота була майже закінченою. Через тебе мені доведеться почати спочатку. Ні, не треба. Розмажеш.
Так, чекай. Бачиш, усе гаразд.
Ой.
Ой.
Це нещасний випадок.
Чекайте, може, я виправлю. Поверну туди молекули води. Ой, Клео. Ми всі тільки вчимося використовувати силу М. То треба вчитися. Швидше. Так, заходь.
Привіт. Рікі, це тобі.
Еліоте, це дуже мило. Хіба це не приємно, Рікі?
Так, це чудово. Дякую.
Хочеш пограти на приставці? Гра про скейтерів.
Вона б з задоволенням.
Тільки мені вже час іти. Справді, давно час. Вибач, бувай.
Завжди. Це теж тобі.
Шоколад? Чудово, дякую.
Це найкраще, що я міг знайти. Я витрусив скарбничку. Сподіваюсь, тобі подобається з начинкою. Якщо ні, я їх поверну.
Ні, ні, чудова начинка, дякую.
Еліоте, чи можу я з тобою поговорити?
Звичайно. Не йди.
Еліоте, що відбувається між тобою і Рікі?
Не переймайся. Обіцяю, наше кохання не зруйнує вашу дружбу.
Так, сядьмо. Еліоте, Рікі не така, як дівчата, з якими ти вчишся. Вона не для тебе. Вона старша і більш досвідчена. Ніби.
Деяким чоловікам це навіть подобається.
Ви мені нічого не хочете сказати?
Ну, ні.
А коли це ми стали няньками?
Еліот, чи не міг би ти...
Два соки, манговий коктейль і банановий сандей. То твоїй дівчині сподобався шоколад? Справжній джентльмен прийшов сюди із скарбничкою і витратив усі гроші. Мабуть, розкішна дівчина.
І ще пак.
Нам треба поговорити. Сидіти.
Чекай тут. Просто чарівно. Він на тебе запав.
Так, чарівно, який жах. Ти про це знала?
Ну, не зовсім. Рікі, не ображайся.
Навіть не думай просити мене його розважати. Цього не буде.
Будь трохи м'якшою. Він добрий.
З тобою щось не так. Чому у тебе все стало чарівним і добрим?
Рікі, це його перша закоханість. Ти не пам'ятаєш, як це?
Ні, крім того, це тільки тому, що я врятувала йому життя. Це як колючку витягти у собаки.
Тобто обережно, розумієш?
Ні, швидко. І головне, щоб не вкусив. Гаразд, зрозуміла. У мене тепер складні стосунки.
Які стосунки? Йому 11.
Гаразд. Тільки цього мені бракувало.
То що робити?
Добре. Порадьте, що сказати, аби його віднадити. І я скажу.
Я не знаю. Я теж.
То чому ви запитуєте у мене?
Ну, ми вирішили, що тебе вже кілька разів відшивали. Мабуть, ти маєш знати методи.
Льюісе, треба все доробити.
Так, я майже закінчив. Так, щодня о 5:00 кожна з трьох секцій поливатиметься з інтервалом у хвилину.
Якось замало.
Ні, вода всмоктується. Так ти зможеш її економити. Цикл повторюється 20 разів.
Це вже краще. Не можна, щоб рослини висохли.
Цього не буде.
Льюісе, що ти порадиш?
Так, хлопці хочуть знати, чи є у них шанс.
Я ж казала.
Але не хочуть пошитися в дурні.
Я ж казала. А може, так минеться?
Не пригадую, щоб таке було.
Агов, Льюісе, час то гроші.
Гаразд, ми вже йдемо.
Гей, Рікі,
О, Еліоте, оце сюрприз.
я тобі дещо купив.
Слухай, не треба більше подарунків.
Добре. Я тут подумав, може, у кіно підемо.
Ні, дякую.
Підемо, на що скажеш.
Так. Я знаю, ти в мене закохався, та мені це не цікаво.
А ти знаєш, що я буду професійним серфером?
Еліоте, слухай, з мене не вийде подружка. Я самотня, і це мені подобається.
А якщо я також буду самотнім? Будемо самотніми разом.
Слухай, навіть якби ти був на 4 роки старшим, на пів метра вищим і не мав писклявого голосу, я б з тобою не зустрічалась. Ні, це ні. Геть.
Привіт, як справи?
Не можемо знайти Еліота.
Мабуть, він десь тут.
Ні, Рікі. Ми вже всюди його шукали, його ніде немає. Він ніколи так не робив.
Батькам сказали?
Ти що? Вони збожеволіють. Схоже, він утік. Учора він якось дивно поводився. Не так, як зазвичай. Що?
Ні, нічого.
Рікі?
Гаразд. Я сказала йому, що він мені не потрібен. Та я ніби м'яко сказала. Так. Я сказала, що навіть якби він був старшим, вищим, і, здається, я сказала не з таким писклявим голосом, шансів у нього немає.
Рікі! Він дитина.
Він надокучив мені.
Ти поводишся так, ніби закохатися у тебе злочин. Треба знайти його, поки батьки не дізналися. Та якщо з ним щось станеться, це ти винна.
Агов. Що сталося?
Еліот.
Спробую вгадати. Ти намагалася його відшити, і він смертельно образився.
Він зник, Льюісе. Це не жарти. Ти його не бачив?
Ні. Востаннє бачив його у Ленні. Може, ви маєте думати як дитина?
Легко сказати. Де б ти сховався на його місці?
Там, де мене не знайдуть.
А вже ж.
Що? Гаразд. Знову загадки.
Еліоте! Еліоте! Я знаю, ти тут. Виходь! Пробач мені. Уже дуже пізно. Ти казав, тут можна ховатися все життя.
Еліоте, ти як?
Нормально. Дай мені спокій.
Слухай, Еліоте, я шкодую про все, що сказала вчора. Але я звикла, що не подобаюся людям. І коли подобаюся, це нелегко. Мені якось так. Я не можу пояснити. Я почуваюсь ніби замкнута. І мені це не подобається. Вибач, Еліоте. Спробуй мене зрозуміти.
Ми зможемо іноді бачитися.
Ти диви, працює.
Думаю, вихід там.
Алло? Система увімкнеться о 5:00. А що? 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 Ясно? Я їду. Емо?
Еліоте, хутко, біжи!
Навіщо бігти?
Сюди. Гаразд. Секція 2.
Що таке? Чому ми тікаємо?
Що сказав Льюіс? Яка перерва між поливом секцій?
Ти це мені? Я не знаю.
Здається, хвилина. Вибач, Еліоте, біжімо.
Думаю, сюди.
О, ні. Ленні? Ленні, ти тут?
Я не розумію, що таке. За нами хтось женеться?
Замок.
Що?
Вам не вийти, я вчора поставив автоматичний замок, його не зламаєш.
Здається, ми тут застрягли.
Еліоте.
Так, він знайшовся, але я маю проблеми.
Друзі, у нас 20 секунд, а тоді увімкнуться поливачки.
Ну, промокнемо, подумаєш.
Клео. Це ящірка?
Де?
Там.
Еліоте!
Я сказав Ленні, що цей замок не зламаєш. Він уб'є мене.
Замок? Це ти їх там замкнув?
Я не винен. Він замикається автоматично. Це. У нього захист від зламування, мені доведеться його лагодити.
Які ви дивні. То ви тікали від води?
Так, це. У мене туш. Якщо вода потрапить, вона розмажеться.
Дівчата дивні.
Еліоте, не тікай більше.
Добре.
І не кажи нічого мамі й татові.
Ні за що.
І не заводь дівчат, поки не підростеш.
Добре.
І не спокушай долю.
We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go. All I want is just to live amongst the H2O. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld, land or sea. I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep underworld, land or sea. The world's my oyster. I'm the No ordinary. Come along, it just gets better. So much to do and just so little time. 'Cause it all depends on whether you wanna leave the land of us behind. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld, the land or sea, the world's my oyster. I'm the pearl. No ordinary girl.